Всім привіт, з вами Без цензури на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич, це краща аналітика українського Ютубу. Підписуйтесь і поїхали. Ну що, давайте трошечки поговоримо, так, спробуємо порядок в голові навести з приводу дати 9 травня, не в плані там побєдобєсія і так далі. Думаю, з цим всі українці адекватні давно вже розібралися. І не будемо зараз навіть витрачати на це час, бо якщо ви досі цього не зрозуміли, то ви ідіот. І не хочеться витрачати на вас час. А ми зараз, власне, про те, чого нам очікувати цього 9 травня, адже у нас багато різних моментів є. З одного боку, рашистські ублюдки розказують, що вони вже в ніч з 7 на 8 травня збираються вводити перемир'я на 3 дні, яке, до речі, Україна не погодила. З іншого боку, вони стягують величезну кількість ППО навколо Москви, тому що дуже бояться, що українці немножечко їх привітають, коли у них буде самий сакральний момент культа побєдобєсія, тобто цей от їх парад так званий. Ну і по-третє, ми маємо ситуацію, скажімо так, того, а чи, власне, Україна піде на якісь удари по тій такій Червоній площі і так далі. Нагадаю, на Червоній площі будуть присутні там мало, ми не знаємо до кінця, хто саме, але там точно буде присутній Сі Цзіньпін, керівник Китаю, дуже така, на жаль, фігурка важлива в світі все одно, і, звичайно, ходять дуже ще вперті чутки, не знаю, чи це правда, але ходять вперті чутки, що нібито китайська сторона навіть зверталася до України по неформальним каналам з проханням не наносити удари по Москві в день 9 травня, і не тільки через те, що вони там бояться за безпеку Сі Цзіньпіня, давайте, ну, не будемо собі брехати, друзі, все-таки, на жаль, дрони, які б вони хороші не були, це вам не ракети, і тому, звичайно, шансів пройти багатоешелоновану, якщо дійсно багатоешелоновану оборону, яку зараз вибудовують навколо Москви, достатньо мало, ну, чесно скажу. Особливо ще й при світлі дня. От. Але тут, скоріше, питання репутаційне і питання того, що просто, ну, як-то не камільфо, що ли, ви розумієте, да? І от тепер давайте собі відповімо на те питання, яке винесено в заголовок цього відео, чи будемо бити по Красній площаді. Ну, моя точка зору, я тут не маю ніяких інсайдів, а навіть якби мав, то не сказав, як ви розумієте, тим не менше дійсно не маю. Я вважаю, що ніяких ударів по Москві в цей день не буде. І ось чому. Не тому, що там, умовно, хтось серед українського керівництва, яке б воно там не було, але там типа сильно боїться, що значить на наступний день там весь мир в труху, орешник в раду і так далі. Справа не в цьому. Справа в тому, що просто, ну, розумієте, на щастя так сталося, що от зараз, скажімо так, в очах світу, в очах Трампа, в очах, в принципі, більшості дійових осіб цієї трагедії, яка називається переговори навколо російсько-української війни, Україна нарешті перестала виглядати тією стороною, яка типа зриває перемовини. Навпаки, м'яч зараз чітко на стороні Росії, навпаки, Трамп про це чітко багато разів сказав. І, відповідно, до речі, саме з тим пов'язано те, що Путін зараз тепер настільки наполегливо пхає це триденне перемир'я замість 30-денного, на якому, до речі, дуже правильно наполягає Україна. От, тому що він дуже хоче продовжити ту тактику, яку він, в принципі, використовував всі ці 3 місяці, тобто тактику затягування перемовин і намагання зірвати ці перемовини руками Зеленського. Але для Путіна проблема полягає в тому, що час Трампа фактично закінчився, який він собі відвів на цю побєду, а побєди-то і нет. От, і йому треба якийсь результат. І тому у Путіна по великому рахунку дуже невеликий вибір. Або просто нічого не зробить, і це буде означати, що у нас попереду далі війна, а Трампу придеться визначатися, що робить далі. І просто відползти в сторону і грати в гольф Мар-а-Лаго не вийде. І знову ж таки, Сі Цзіньпін не просто так приїжджає в Москву, там є різні версії для чого, але в будь-якому разі, ну, ніхто не сумнівається, що питання російсько-українського конфлікту буде обговорюватись між цими диктаторами. І я думаю, що Китаю точно не потрібно зараз, щоб Росія хоч якось демонструвала зближення з американцями. І, відповідно, Китай за це щось може захотіти, Китай може натиснути, Китаю може зовсім не потрібно зараз, щоб ця війна ескалувала. Хто його зна, друзі, тут дійсно дуже складно прогнозувати. Вибачте, я не якийсь псевдоексперт із телеграм-помийок, який знає наперед все, що буде в світі. Ні, я не знаю. І ніхто насправді. Той, хто вам зараз скаже, що він знає, про що Сі Цзіньпін буде говорити з Путіним, він бреше. Давайте відверто скажемо, він бреше. Тому що цього не знає ніхто в світі, окрім Сі Цзіньпіня. Даже Путін, я думаю, про це ще не знає. Ну, або здогадується, менше з тим. Тому ми можемо тільки гадати, що це може бути, і виходити з старого доброго принципу, який звучить латинкою cui prodest, тобто кому вигідно. Вважаю, що це прекрасний принцип, який дуже багато пояснює завжди в світі, геополітиці, будь-де. Так от, чи варто Україні бити по Червоній площі? Ні. Тому що, по-перше, давайте скажемо відверто, з великою долею вірогідності, навіть якщо ми туди щось багато чого запустимо, воно просто не долетить. А це буде дуже некрасиво з репутаційної точки зору, тому що, давайте відверто, і так уже багато виробників наших далекобійних дронів висловлюють, ну, скажімо так, певні перестороги через те, що, ну, скажімо так, далеко не все долітає і в тій кількості, як могло би. Бо, ну, скажімо, шахед свій ми так і не зробили, давайте скажемо відверто. Да, ми зробили купу інших різних, іноді досить непоганих моделей, але тим не менше, з точки зору ціна, якість і КПД, ну, шахед – це хороша річ, на жаль, треба визнати. І це визнають всі, хто має хоч якийсь стосунок до дронових програм. От, це перший момент. Другий момент, те, що я сказав вам щойно, що Україні в жодному разі не можна знову виглядати як країні, яка хоче зірвати перемовини і дати знов, не дай Бог, там Трампу можливість там потоптатися по нам. Не треба цього робити ні при яких умовах. І третій момент.
який, на мій погляд, <clears throat> може навіть і важливіший за два вказані вище. Це тупо банальне питання військової доцільності, друзі. Враховуючи, що це, в принципі, я повторюся, це не секрет, це інформація, яка спочатку була там від наших спецслужб, але потім вона там, понятне діло, почала жити своїм життям в медіа, про те, що дійсно Росія зараз безпрецедентну кількість ППО стягає під Москву, бо боїться. І знову ж таки, не те, що там прям вони бояться, що там в Путіна прилетить безпілотник, вони просто бояться, що умовно поява українських безпілотників над Москвою – це величезний репутаційний удар, який не можна допустити ні за яких умов. Тому, відповідно, вони створюють такі умови, щоб наші дрони туди ні за яких умов не долетіли, скільки б їх там не було. Але ж це дає і інші можливості, шановні друзі. Тобто, якщо ви ж розумієте, да, що Росія насправді за ці роки отримала шалені втрати в системах ППО, в радарах. Ну, я думаю, ви самі бачите всі ці величезну кількість відео, де все це виноситься майже щоденно нашими там рупаками, нашими блискучими дроноводами і так далі. Відповідно, вони ж ці системи ППО, там Панцирі, С-400, Буки, вони ж їх там Тори, вони їх не народжують. Вони їх звідкись будуть тягти. І те, звідки от вони будуть їх тягти, це означатиме, що там відкривається величезний простір, знову ж таки, для наших дронів, друзі. І тому я собі цілком допускаю, що ми 9 травня даже очень будемо розважатися і бити по території Росії. Просто нафіга бити туди, де тебе гарантовано зіб'ють. В Росії є величезна кількість блискучих, дійсно класних цілей. Стратегічна авіація, різноманітні арсенали головного там ракетно-артилерійського управління РФ, є аеродроми наші любименькі, є там всякі всякі радари і так далі. Боже, да стільки всього смачного. Можна знову ж таки про ублюдочний Чорноморський флот знову згадати. Тобто цілей насправді при бажанні можна знайти дуже багато, а враховуючи той факт, що росіяни ще більше звільнили, так би мовити, велику частину своєї території, це дає для нас великі можливості. І я впевнений, що сили оборони це розуміють і обов'язково цим скористаються. От такий момент, який хотілося донести, бо просто, знову ж таки, от дуже нерозумно, на мій погляд, поводить себе іноді влада наша, яка там розміщує якісь картинки, малюночки, а потім, коли нічого не відбудеться, знову ж таки, у якихось не дуже розумних людей буде фрустрація, ай-яй-яй, нам же обіщали, а почему не ударили? Ну, тому що треба думати головою, друзі, це так само, як коли нам обіцяли всякі подаліки, що через 3 дні ми будемо пити каву там в Ялті, чи де там вони обіцяли, що ми будемо пити каву. Тому давайте будемо реалістами, друзі. З величезною долею вірогідності по Червоній площі нічого не полетить. Але я дуже сподіваюся, що 9 травня буде використано силами оборони для того, щоб нанести максимально дошкульні удари для російської армії. Ну і закінчуючи це відео, знову ж таки, з точки зору банального прогнозування і того, чи там дійсно є шанс, що Путін до 9 травня все-таки там на щось погодиться. По великому рахунку, той факт, Що сьогодні ублюдок Пєсков заявив, що, типу, триденне перемир'я все одно актуальне, хоч там Україна і не там, типу, значить, погодила його, але Росія сама це зробить. Це говорить про одне, що Путін не збирається зараз іти ні на які реальні мирні перемовини. Путін збирається продовжувати літню наступальну кампанію. Він свято вірить, чи хтось його впевнив в цьому, що от ще трошечки треба, так еч, і Україна розвалиться, все, він уже отримає все, що він захоче. Це абсолютна ілюзія, цього не буде, це очевидно. Але він, от повторюсь, свято в це вірить, і я не сумніваюся, що от ми зараз бачимо останні кілька днів різке збільшення кількості боєзіткнень на фронті, це не випадковість, це по великому рахунку початок того самого літнього наступу. І думати, що Путін його чомусь зупинить зараз, я, чесно кажучи, не бачу жодних підстав для цього. І не думаю, що Сі Цзіньпін буде цього від нього вимагати. Власне, як ви пам'ятаєте, ми з вами кілька разів в різних сценаріях розбирали, як ця вся історія може розвиватися, і ми з вами, здається, приходили до дуже простих висновків, що якщо десь до початку травня не буде реальних якихось серйозних великих уже там припинень вогню, то це означатиме, що війна триватиме там до осені щонайменше, і реальне вікно можливостей в плані реальних перемовин, а не от цієї фігні, яка зараз відбувається, ну, воно почнеться тільки тоді, коли оцей атакувальний потенціал, думаю, що останній в цій ітерації конфлікту, Росія не використає і не зрозуміє, що далі вже треба, ну, вообще там мобілізація там і так далі. А на це Путін, звичайно, йти не хоче. Тому я не знаю, може для когось це хороша новина, для когось це погана новина, але готуйтесь, друзі, літо буде дуже гарячим, як ми з вами і прогнозували. І не бачу поки що, ну, майже ніяких підстав думати, що може бути щось по-іншому. Думаю, що є цілком велика вірогідність того, що це буде останнє воєнне літо в цій ітерації конфлікту. От в це я можу повірити. Але в те, що війна там раптом 9 травня Путін вийде, обійметься з пандочкою Сі Цзіньпінем і скаже, що все, мир, дружба, жвачка, нігао, і у нас для всіх європейців скидка. Ні, такого не буде, друзі. Бо ми маємо справу з шизиком, який поставив уже давно на кон своє власне життя. Бо я не втомлююсь повторювати. По великому рахунку, есть Путін, есть Росія. Нет Путіна, нет Росії. А Путін прекрасно розуміє, що ця війна, він уже і так веде, він уже втратив всі можливості вийти з неї, якось так, от, знаєте, типу, без великих втрат. Тому тепер йому треба або воювати до кінця, або якось придумати, як це все продати, або якось так зробити, щоб його в першу чергу елітка не вирішила, що як-то цар немножечко вже слабенький, пора би йому табакерочкою по голові, як доводиться серед російських ублюдків. Отака історія, друзі. Ну що ж, спробував так трошечки навангувати, спрогнозувати, логічно розкласти ту ситуацію, яка у нас склалася на даний момент. Сподіваюсь, вам хоч трошки була корисна ця інформація. Якщо так, то, будь ласка, поставте свій лайк, підпишіться на Цензор.НЕТ. І головне, друзі, давайте нарешті закриємо цей збір на цей величезний екскаватор на аеродром Канатове. У нас там з вами залишилось якісь там 10 чи 20 тисяч гривень. Давайте вже закриємо і тоді вже на наступному стрімі перейдемо до збору на інший аеродром для теж дуже важливих людей, на дуже важливу потребу, бо вже давайте його закриємо. І підписуйтесь на ШОУБІСИКИ. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.